Привіт! На цей раз ми поринемо у світ пригод, детективу і фентезі. Вітайте Winx World або Світ Вінкс. В огляді ось цьому я не путала між сезонами. Буде перезапуск, але це дев'ятий сезон. Ну, а тепер вперед. Вау, Вінкс тут дуже красиві. Мальовка стильна, стримана, але яскрава. Клас. Я так розумію, що в першому сезоні точно вони будуть шпіонками. І не знаю, чи будуть використовувати свої сили, чи ні. Але подивимося далі по сюжету.
Світ Вінкс.
Викрадач талантів.
Страшненько. Навіть дуже.
В секторі 1 об'єкта нема. Сектор 2 чисто.
Я думаю, буде підступний. Лихий і
Будьте разом. У нас усі дані, що він досі тут. Ось список викрадених талантів. Остання жертва гітариста.
І злий. Точно злий.
Востаннє виступав у музичному барі Фрутті. Його не бачили вже добу. А мою теорію про викрадення прибульця ми відкидаємо. Це, мабуть, викрадач талантів. Оточимо клуб і виманимо його. Ніхто його навіть не бачив.
Лора така мила.
Потрібен план.
В неї дуже красиве волосечко, дуже мило виглядає це.
План, якщо ми хочемо його тут упіймати.
Блум права. Будьте обережні.
Я дуже щаслива просто через те, що такий мультик, як World Winx, існує, тому що він дуже стильний. Саме стильний. Я думаю, ви зрозуміли мене,
Ми на землі вже місяці і досі не знаємо, хто він такий. Тільки знаємо, що він викрадає таланти.
що я хотіла сказати цим.
Будьте уважні. Ви ще не пили мій трав'яний чай. Він допоможе зосередитись. Чай? Класно. Особлива суміш для концентрації. І смачно? Не користуйся магією, Стелло. Ми повинні здаватися звичайними дівчатами.
World Winx Флора моя любимиця. Вона дуже класна.
Цей пил знайшли на попередніх місцях викрадень. Передаю зображення. Для чого він? Не знаю, ефекту невідомі. Можу провести інший аналіз. Нема часу. Рух у секторі 1.
Муза, і вона тікає.
Наш хлопець.
Вона має передати якусь інформацію Вінкс.
Зараз порівняю.
Я вже починаю переживати. А навіть не знаю, що там буде. Від того це ще страшніше.
Зріст, вага, статура такі ж самі, як і у підозрюваного.
Я дуже переживаю.
Зловімо його.
Блум, Лейла. Клас. Я думаю, що вони скоро його спіймають. Він дуже страшний. Схожий на змію. Я не люблю змій. Так, вони все ще не використовують свою силу, вони використовують тільки навики шпіонів. Вони ж шпіонка, як не як. Може, з такого ракурсу буде краще мене видно, навіть не знаю. Так.
Ні!
Вони майже його спіймали.
Ми не знаємо, чи він людина.
Я була впевнена, що вони спіймають його прямо зараз.
Загубили. Запускаю термічний сканер.
Він попереду. Поверніть праворуч. Глухий кут, він ваш. Провулок пустий. Він перед вами.
Дуже красиво виглядають всі Вінкс.
Попався.
Костюми в них просто шикарні. Особливо подяка за їхні стильні
Чудово. Змарнували час, ганяючись за котом. Текно та її гаджети.
комбінезони, чи як вони називаються.
Мої пристрої не помиляються. Він мав бути там.
Дуже стильні.
Ось твій викрадач.
Але все рівно любимиця — це Флора.
В нас 5 хвилин і 35 секунд, щоб бути в кімнаті.
Дуже красива.
Скоріше, треба вдягти піжами.
Для мене вона сама стильна із всіх Вінкс в The World. Я ж казала, що він підступний.
Вітаю в новому сезоні Ва-ва-ва-ва-вау! Нашого неймовірного реаліті-шоу талантів.
Вау, такий імпровізантний.
Приєднуйтесь і стежте за життями шести фантастичних шукачів талантів Вінкс.
Такий імпозантний. Імпозантна людина.
Я сказав фантастичних, швидше епіксонних.
Ведучі, вони знімаються в телешоу.
Вітаю, фанат!
Як вони це все встигають? Я не розумію, я завжди дивувалася цьому в хорошому сенсі. Вони знімаються в телешоу. Мені здається, постійно там знімаються. Хоча я точно ще не знаю. І вони розповідають про своє звичайне життя, тому що вони знаменитості. Як ми знаємо по Вінкс четвертому сезону, вони знаменитості саме на землі. Ну, подивимося.
Стелла тут. Привіт!
Ранку в Гарденії. Що на ваших фантастичних тарілках сьогодні?
Фантастичні тости і джем. До речі, про тости. За наше джемове шоу. Знаєте, джем як музична імпровізація.
Гумор не твій коник, але Спробуй ще. Або не треба. А тепер поспілкуємося з нашими шукачами талантів зблизька.
Вау!
Блум найкраща сусідка по кімнаті, і вона чудова художниця. Милий песик. Це кінь. Муза завжди підтримує і підбадьорить. Вона завжди усе робить разом зі мною. Струсонемо це місце сьогодні. Струсонемо це місто завтра. Струсонемо центр і підемо геть. Блум, не відставай. Текно намагається перехопити м'яч, але Лейла надто швидка. Вона робить обманний маневр, крутиться і намагається закинути м'яч.
Тепер Вінкс
Ось так.
живуть з різними один одним. Раніше Флора жила з Блум, Стелла сама мешкала. А от зараз виходить так, що Блум з Музою, Текна з Лейлою, Стелла з Флорою. Ось такі справи. Цікаво.
Привіт, я Стелла. Я люблю моду, особливо. Вибачте, можемо почати спочатку? Я люблю моду, особливо. Мода моя пристрасть. Завдяки моїй міні-машинці для шиття. Привіт, Суперсью. Привіт, Стелло. Вона сором'язлива, але любить бути моєю моделлю.
Флора дуже красива. <laughs> Вау! Яка стильна! Клас! Дуже красивий образ. Придумала Стелла.
Це зірки нашого шоу. У нас є співачка, шеф-кухар, атлет, дизайнер, техногеній і митець. Оплески нашій чудовій шістці. Тепер подивімося, як наші зірки готуються до пошуку талантів.
Cool.
Я думаю вдягти зелену сукню. Привіт, камеро, сюди.
Це прекрасно, дуже красиво виглядає картинка.
Треба обрати сукню. Щось стильне, але спортивне, щоб наздогнати викрадача.
Вони дуже стильно намальовані.
Тобто, щоб знайти таланти.
Саме цей мультвінкс орієнтований на більш доросліший.
І ще раз. Правило перше. Ми знімаємо реаліті-шоу.
Щоб врятувати дітей землі від викрадача талантів. Правило друге. Ми не можемо використовувати магію перед людьми чи камерами. Правило третє. Якщо люди дізнаються, що ми феї, наше прикриття зникне з дну. Пес добре танцює, а дівчинка так собі.
Гав-гав і го-го, няв-няв. Йоу, ми хлопці з ферми, де багато сіна, йоу. Сіно в'яжуть і через нього стрибають. Гав-гав і го-го, няв-няв. Йоу.
Так мило.
Без коментарів.
Що нам ще сьогодні треба витерпіти?
Чемпіони з нарізання мандаринів, тенор мім, скейтер на ліжку з цвяхами.
Чекайте. Ви чуєте? Ходім. Вона ідеальна для нашого шоу.
Вау, вона знайшла талант.
Отже, вона ідеальна для хлопця, якого не можна називати.
Завдяки своїй суперсилі. <laughs> Муза така класна.
Той. Просто скаже той хлопець. Ми зрозуміємо.
Клас! Вау, це дуже чарівно. Я не знала, що Вінкс буде допомагати простим людям розкрити себе. <laughs> А виявляється, вони і цього добиваються.
Він може бути тут скрізь. Стелла права. Не можна випускати її з поля зору. Ти могла б виступити у музичному барі Фрутті. Ви мені лестите, але я не співачка. Муза може тебе тренувати. Вона найкраща. Ти будеш першою зіркою цього сезону.
Справді, знаєте, у мене є пісня. Я над нею працювала і.
Анабель, ми маємо приготувати 100 кексів. Пробачте, я потрібна Луїзі тут.
Тільки вдуматися.
Ми тобі допоможемо. Усі ми. Правда ж, дівчата?
У цієї дівчинки не розкритий талант, а вона просто пішла, а шанс у неї колосальний виграти на тому шоу талантів.
Дівчата?
Подивимося, як ви впораєтеся з приготуванням кексів.
Вінкс дуже добрі. Феї і принцеси. Вони завжди готові допомогти безкорисно. Просто так. І Анабель тепер це знає. <laughs>
Леді й джентльмени, глядачі в студії. Зовсім скоро ви проголосуєте вау чи геть для Анабель. Послухаймо, що скажуть наші судді.
Я переживаю, я дуже хочу, щоб Анабель пройшла. І її не злили. Грубо кажучи.
Анабель на вихід. Подача аматорська і голос слабкий. Справу закрито.
Кліф? Усе прекрасно. Співачка. Голос.
Я їм не вірю, що б не казали всі судді.
Усі ви. Усе більше, ніж вау.
У кожного є талант. І Анабель не виключення.
Ось так. Вау чи геть. Ваші голоси вирішать.
Вітаю на першому сезоні Вау виступі.
Ви почуєте пісню талановитої Анабель.
А тепер до Блум і хазяйки клубу.
Дякуємо Роксі, що прийняла цю неймовірну подію. Ми раді вас прийняти, Блум. А на честь шоу представляємо новий фруктовий смузі.
Роксі! Я не вірю, сьома учасниця Вінкс повернулася в World of Winx.
Вау, веселка! На вигляд смачно. Ходімо за сцену до нашої зірки.
Круто!
Голос тендітний інструмент. Його треба повільно прогріти. Мода теж тендітна.
Я п'ю лате.
Усі ми знаємо, співак без чудового одягу, як зірка у хмарну ніч, жодного зблиску. Я вірю у підхід до краси знизу вгору. За мною.
Всім смачних напоїв.
Почнемо з основи.
Потім додамо колір щічкам.
Анабель краса.
Дякую, шукачі талантів. А зараз послухаємо наших суддів. Вона красива і елегантна.
Красотка.
Аж мурашки шкірою побігли.
Тоді вдягни светра.
Неземна.
На відміну від нашого оптиміста, я очікую розчарування.
Глядачі, пам'ятайте, лише ваш голос визначить, чи її мрії справдяться.
Ця ведуча
Вона чудова, досить талановита, щоб з'явився той хлопець. Будьте готові. Він десь тут. Шукаю підозрюваного.
саме найгірша з них це та суддя. Вона мені навіть когось нагадала, здається, Круеллу. Може і ні. Тобто надихалася чимось поганим, це ясно. А цей ведучий непоганий. <laughs> Цікаво. Дуже цікаво. <laughs> Анабель дуже красива. Мені подобається її образ. І голос в неї дуже милий. Всі тебе люблять, Анабель.
Мрія Аннабель скоро здійсниться. І це також завдяки нам.
Вдома, у ванній, з телефону, з планшета голосуйте. Через кілька хвилин ми дізнаємося, чи мрії Анабель стануть реальністю.
Вау! Яка краса! Я не пам'ятаю, що за перетворення. Але я знаю, що були всякі різні фотографії на рахунок цього. Я забула, як називається. Боже мій, яка краса! Це дуже красиво.
Ви відчули те, що і я? Так, це сталося, щойно збулася мрія Анабель. Думаєте, це зв'язок?
Можливо, це Кристалікс.
Отже, вітаю, Анабель! Ти перша фіналістка нашого шоу.
Анабель! Анабель!
Анабель! Анабель! Анабель! Анабель!
Дуже ніжно.
Аннабель у небезпеці!
Невже Вінкс перетвориться? Невже?
Анабель, ти тут? Анабель! Анабель, чекай! Не тікай! Вона, мабуть, налякана. Треба знайти її, поки не пізно.
Я не вірю, що це так може закінчитися погано.
А якщо це пастка викрадача талантів?
Він не посмів би. Можливо, це був хтось інший. Хтось, хто заздрив їй.
Луїза? Що сталося? Що ти тут робиш?
Чому це саме Луїза?
Де Анабель? Вибачте, я просто не могла стерпіти, що Анабель стала такою популярною.
Мені шкода, Анабель, де вона зараз?
Хибна тривога. Треба шукати Анабель. Торік я намагалася стати зіркою.
О, вона теж хотіла бути зіркою.
На мене її треба геть.
Я заздрила Анабель.
Мені шкода, дуже шкода.
Я намагалася стримати злість. Але сьогодні я не змогла спокійно дивитися, як Анабель живе моєю мрією.
Коротше, я думаю, що це був не викрадач талантів, а вона.
Вона живе своєю мрією. Ходімо, знайдемо Анабель і швидко.
Леді і джентльмени, глядачі, в нас неочікуваний поворот подій. Що не так із цими Вінкс? Анабель несподівано зникла. Але ось що круто в прямому ефірі. Несподіванка може статись в будь-який момент.
Він чарівник.
Коли вони повернуться, я їм дам на горіхи.
<laughs> Таке вісиш так.
Тож, послухаймо чудовий виступ Анабель знову.
Прикольно.
Так.
Дівчата, де наша зірка? Де Анабель?
Ми знайдемо її за будь-яку ціну.
Хто ти? Чого ти хочеш?
Це був викрадач талантів, це він викрав її, але я не знаю, чи була та друга дівчина заодно з ним чи ні. Подивимося, чим все закінчиться в цій серії. Якщо ви хочете бачити огляд другого сезону World of Winx, а не тільки першого, ви знаєте, що робити. Всім па-па!